Шановні, всім привіт!
Усім привіт! У нас сьогодні максі-скутер такого незвичного дизайну Honda Faza, двісті п'ятдесят кубів, чотирьохтактний двигун, водяне охолодження. Класний реально максі-скутер. Чим класний? Тим, що якщо у вас такий великий зріст, як в мене, вам буде зручно на ньому сидіти. Ну, взагалі він реально просто сам по собі зручний. Ну, це Honda. Honda усі мотоцикли, усі максі-скутера робить дуже надійними, дуже м'якими і дуже зручними.
Інжекторний.
Ну, звісно, що інжекторний. Це ж сучасний. тридцять чотири тисячі кілометрів рідного пробігу на ньому. І стан просто супербомбезний. Дивіться, стосовно, от як завжди всі люблять, гума. Гума в нас нова, ну, зараз напишуть, не нова. двадцять другий рік гуми. Якась там неділя, зараз не буду все шукати. Отакий залишок по протектору двадцять другого року. От вона, бачите, нова, не нова, ну, може комусь і не нова, але як на мене, так це нова гума. І стан, незважаючи на те, що є пробіг, он подивіться на гальмівний диск. Таке враження, що на ньому, я не знаю, як намотаний спідометр. Ну, тому що, бачите, от, ну, взагалі от повністю все.
Dunlop Scoot Smart.
Пильнички, пильнички, як завжди, в нас потріскані, але самі пера, те, що саме головне, та, те, що саме, от просто я камера, я навіть зараз візьму просто фонарик і підсвічу, просто покажу, покажу, наскільки вони, от ви, ви просто ви бачите, яке воно класне усе, он. Просто як нове он. Ну, звісно, що там десь, може, там трішки он, ржавчинки є на сигналі, на сигналі, але, ну, отут от трішки он. Але так, от той, що от основні моменти, он, траверси, все просто ідеальне все. Тут все ідеально. Ну, отак от дивишся, просто все, блін, ну, просто супер стан.
На морді є подряпинки, бачу, да?
Оце? Чи оце?
Ну, вон тут. Ну, дивись уважніше, бо я не можу тягнути.
Ну, от, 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 от. От.
Бачите, да?
Ну, це реально незначні. Оце навіть може бруд.
Є тріщинка.
А, там всередині так.
Ось.
Ну, її майже непомітно, але вона там реально присутня, так вона є.
Да. Ось вона, бачите. Ну, а так, в цілому, звісно, реально класний. Дизайн взагалі просто космічний якийсь.
І ще, знаєш, що мені подобається? Оце розширення, те, що поставили.
А, да, додатковий вітрозахист. Прикольно виглядає.
Це реально крута штука.
Як кобра.
І воно реально допомагає. Плюс воно як захист. Ну тут з цього боку тут все супер. А ні. О, дивіться. Я думав, що взагалі. Ну тут все чітко.
Угу.
Це тут чітко, тут чітко, тут супер. О, диви. От що я побачив. Ну це на цьому склі, воно нічого, ну воно важко щось побачити. От ти там коли казав, що тріщинка, от, до речі, якщо.
Ну, тому що глянцеве і скло, і пластик, воно.
І воно все відображає, по цьому, ну, тому дуже важко.
Да.
З цього боку теж ти показував, не показував, що є тріщинка. Я не знаю, ти зразу побачив чи ні, але воно є.
Угу. От, зараз не тільки я побачив.
Ну це реально важко побачити, тому що, ну, оцей пластик взагалі такий стан класний в ньому. Да?
Угу.
І от дивіться, нічого не фарбовано, навіть глушник, он, все в оригінальному кольорі.
Що?
Те, що часто там, знаєте, глушники фарбують, потім вони обграють.
Ну, да, ось бачите. Це все рідньо. Накладочка, до речі, на диво, взагалі немає ніякої навіть скольчика.
Да, таке буває, що там десь щось.
На максі-скутерах це рідкість дуже велика.
Ну, да. Це правда.
Як правило, всі на них побиті, пошарпані, бо дуже широко сторчить від корпусу. Тут воно реально бомбічне. Ще дуже важливий момент. Задні амортизатори.
Ну да, стічки тут, амортики, все супер, он хром, взагалі все супер. Тут так прикольно зроблено, що вони так винесені, якби застоять. Задня гума так само, двадцять другий рік, і вона так само, ну, можна сказати, що нова.
Гума нова.
М'яка, і протектор тут класний.
Задній гальмівний диск.
Що по задньому диску?
Ні, ну він працює, ну є, трішки є вироботка. Ну воно і по, і по камері буде, буде видно, що є трішки. Спереду взагалі, ну і просто нема. Ну, якби вона та є, якщо мікрометром її поміряти, а так на, ну, на пальці ти не відчуваєш. Ну, всі ключики є на ньому.
Отут, до речі, не затерто. Замочна скважина.
Ну да, таке часто буває, що там все виложено.
Кнопочки, ручечки. Все як новеньке.
О, навіть інструмент є.
До речі, ну давай покажемо, як воно вмикається. Я не пам'ятаю, показувало, нічого не показувало.
Ти ж спочатку показував.
Запалювання. Все крутиться, вертиться. Чик. Ну і давай бардачок ще.
Я просто відкривав його вже.
Бардачок. Шалено величезний, як у всіх мотоскутерах.
Ну да, це реально плюс.
Ну давай розвертай.
Вон тут ще є.
Що там є? А, шухлядки.
Та ну просто шухлядки такі. Це платні дороги, тут таке, якщо не потрібно, можна.
Все платно. А засунь руку, наскільки вони глибокі.
Ну, вони глибокі.
Ну, нормально.
Якщо там, ну як завжди, там хтось телефон, хтось перчатки, то, то достатньо. Павербанк чи що ще таке. Ну, працює як Honda, я не знаю. Це, ну, от Honda просто, мені оці вібрації, ці, цей звук у Honda, ну, я не знаю, блін, ну це просто мед в уші. І зручно. Наскільки от ти сідаєш на Honda, і завжди зручно, і м'яко якось. М'яко-м'яко.
Він, до речі, дуже високий. Максим. Метр дев'яносто два зріст.
Блін, ну так м'яко він їде, взагалі клас.
Щоб ви розуміли.
Все.
Так, а з тої сторони.
З цієї сторони ми показували ж.
Ну да. Не показували.
Давай покажемо, добре.
Ось є подряпинка. Отут є подряпини.
Вибачаюсь, я чесно за це.
Видно, да? Вони підфарбовані карандашком, але воно є.
От, від селя і до селя, от, щоб показати. І от, по розширенню цьому.
А, понизу.
Ну, майже нічого нема. Отут точка, і отут точка.
Можеш, будь ласка, наклонити його, я покажу.
Ну, давай.
Буду
Зараз зроблю.
Ага. О. Ось так буде справедливіше. Побачили, да? Ще раз. Бачите, да, ці скольчики? І ось о, біля наліпки.
Так, в цілому все супер. Поворотнички оригінальні, ціленькі. Ось тут все. Ні, вибачте, тут трішки знизу є. Ледве-ледве. Але ціле воно не побите. Тут також все ціленьке. Поворотник оригінальний, цілий. В принципі, більше мені нема що додати.
Все.
Тому звертайтесь. У нас довго не було максі-скутерів. Зараз ось три штучки є. Фаза і два Маджестіка. Тому будемо раді, раді поспілкуватися з вами.